Погода змінилась, вже дуже сонячно та красиво тут гуляти. І зараз ми роздивляємось всі ці катери, яхти на набережні, навіть ось такими великими мачтами є. Ну і багато тут є художників таких, які продають свої картини. Це прям приємно прогулятись, подивитись. Ну а байкери тут з Харлі Девідсона і інших команд продовжують їздити, бо в них тут великий зльот сьогодні.
Ну а я вирішив піти окремо далі в порт. Уздовж інших художників, красивих та атмосферних ресторанів, доків для ремонту яхт та якихось дорогих машин, щоб дійти до найкрасивішої яхти того порту. Та загалом дуже гарного місця для відпочинку і споглядання за тими всіма панорамами зі сторони, про яке не знає більшість туристів.
Оце краса тут будете в цій портовій зоні, обов'язково прогуляйтесь в кінець до такої великої, великої яхти, можливо, вона буде потім також ще стояти, бо звідси панорама відкривається дивовижна, тут є лавки, стільці і людей майже немає. Всім рекомендую сюди пройтись, або, можливо, в описі під відео локацію залишу, тому що я загалом під кожним випуском всі найцікавіші і важливі місця обов'язково залишаю. Тож підписуйтесь на канал, поставте лайки і приходьте в коментарі, напишіть щось, ваші емоції після перегляду і подивіться всі ці локації.